У 2021 році науково-виробниче підприємство «Єнамін» разом із благодійним фондом «Єнамін» започаткували ініціативу, покликану підтримати тих, хто щодня надихає молодь на любов до науки – вчителів хімії. Компанія «Єнамін» на сьогодні є однією з найбільших в Україні компаній, що на світовому рівні займається науковими дослідженнями у галузі тонкого органічного синтезу та розробленням препаративних методик синтезу органічних сполук. Наразі «Єнамін» зосереджується не тільки на залученні найяскравіших талантів у галузі досліджень, але й на підтримці вчителів хімії, які щодня надихають молодь на любов до науки. Олена Андрусенко, педагогиня Шосткинської школи-ліцею, стала однією з переможниць конкурсу та була відзначена за свою багаторічну працю на освітянській ниві.
Я беру участь в цьому конкурсі вже другий раз. Перший раз він був у 2021 році до війни, я також стала призером. І зараз. І перший раз, і другий раз мені зателефонували мої учні, які вже і не учні, вже кандидати хімічних наук, і просто там працюють. Лена Борисівна, це ваш конкурс, давайте заповнюйте анкету. Це так і було. Я заповнила перший раз і другий раз, і все. Результати цих всіх конкурсів – це плоди моєї попередньої діяльності. Тобто є час розкидати каміння, є час його збирати. Скоріше всього, так. І у мене оцей плідний збір, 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 збір. Чим я пишаюся, в якому сенсі? Значить, я йду правильним шляхом.
Дійсно, сьогодні Олені Борисівні є чим пишатися, адже її вклад в розвиток хімічної промисловості завдяки учням, яким вона змогла прищепити любов до хімії, просто вражає.
У мене, наприклад, да, там перше місце в Україні, там Маргарита Томкус по хімії, манівська робота. Вона потім третє місце в Україні було, потім двоє хлопців на Україні по Олімпіаді взяли призові місця, потім там мене вступники до Шевченка, потім там дуже велика кількість мене, ну, це за останні 5 років. Якщо б за всі 30 років, то там дуже велика кількість. Це перевіряється по лабораторіях, вони вточнюються, хто ваш вчитель і так далі. Все це підтверджується, потім підсумок підводиться і все. Наприклад, Соломін Віталік з Франції, кандидат наук. Олена Борисівна. Там знову ж відновився конкурс. Саша Геращенко, кандидат наук, він в Ризі. Він філіал очолює Єнаміна, Рижський філіал, вже там директор. Олена Борисівна. Відновився конкурс, давайте. Там то-то, то, і там Борбат Ілюха, Олена Борисівна, він працює на Єнаміні. Конкурс знову відновили, це ваш конкурс, давайте, давайте. Оце те найцінніше, що я маю.
Однією з останніх вагомих перемог у скарбничці досягнень учнів пані Андрусенко почесне звання «Учитель року 2025» у номінації «Хімія» її колишнього учня Володимира Білика, який став наймолодшим заслуженим учителем за всю історію існування конкурсу.
Я читаю Під Фейсбуці, там, де наш директор виклав, ну, результат цього конкурсу, я дивлюсь, скільки учнів, і скоріше це випускники там 2009 року, там 7-го, 6-го, 5-го, різного і так далі, пишуть, що там найкраще, там ми любимо вас. Так у мене сльози на очах. Тобто є різні ситуації в житті, і думаєш, о, ця вчительська робота, таке, не таке. Але потім все одно приходиш до того, що це твоя робота, твій шлях, твоє покликання, я так би сказала, що це дійсно моє. Я дуже люблю цю роботу. І оскільки я її люблю, вона любить мене.
Наша співрозмовниця каже, що за багато років педагогічного стажу жодного разу не пожалкувала за обраний шлях, хіба що колись на емоціях. Але завжди в результаті приходила до висновку, що навіть при можливості нічого б у своєму житті не змінювала.
Я дуже люблю і хімію як практику, і дуже люблю теоретичне підґрунтя предмету. Може, навіть більше люблю хімію як науку, ніж хімію як предмет. Можливо, якщо б по-іншому склалося життя, я б десь викладала. Але я не жалкую абсолютно ні про що, тому що все склалося класно. Я дуже щаслива.
Щаслива насамперед через те, що доля звела її з колективом ліцею, де вона змогла розкритися і продемонструвати те, що вже вміла, а також передати свої знання тим дітям, які готові були їх увібрати.
Я думаю, що таких результатів я б не досягла в жодній школі, крім цієї. Я змогла своє вміння, навички, знання, інтелект, так би мовити, прикласти до цих дітей. Я бачила результат з року в рік. Я з задоволенням приходила в ці класи, не тільки спеціалізовані, фізмати, економ, там були дуже, дуже сильні діти, це дуже важливо для мене. І дуже велика кількість років миттєво промайнула, тому що я цю велику кількість років пропрацювала з класнючими дітьми. Такої великої кількості зіркових вчителів, як тут, я не бачила ніде. Я там якісь відрядження їздила і так далі. Тут дійсно зірковий колектив. Все створено для того, щоб вчитель не тільки працював, а удосконалювався, так би мовити, ну, щось застосовував там для себе, для учнів, для школи і так далі. Дійсно, тут легко. Я дуже люблю цю школу, дуже люблю взагалі все, що тут є. І просто обожнюю свій кабінет.
Слід зазначити, що стати однією з переможниць у конкурсі не тільки престижно, але й приємно. Адже кожному з 20 кращих хіміків благодійним фондом «Єнамін» протягом навчального року буде виплачено стипендію – персональний річний грант у розмірі 150 тисяч гривень. Ще раз вітаємо Олену Борисівну із перемогою, із вмінням надихати та змінювати майбутнє української науки.